Завдання 195. Розв'яжи задачу. Із 4 кілограмів апельсинів можна одержати 2 літри соку. Скільки кілограмів апельсинів потрібно, щоб приготувати 1 літр соку? На 2 літри потрібно 4 кілограми. А скільки потрібно апельсинів на 1 літр соку? Що ми робимо? 4 ми ділимо на 2. 4 кілограми ми ділимо на 2 літри і ми отримуємо 2 кілограми. Тобто 2 кілограми потрібно, 2 кілограми апельсинів потрібно на 1 літр соку. Задача 196. Перше. Бабуся щодня плете по 3 дециметри шарфа. Скільки дециметрів шарфа вона сплете за 4 дні? І так, за один день вона плете 3 дециметри. За скільки дециметрів шарфа вона сплете за 4 дні? Друга колоночка – час 4 дні. І нам треба дізнатися загальну довжину. Загальну довжину, скільки сплете вона шарфа за 4 дні. І так, за один день вона плете 3 дециметри. Працювати вона буде 4 дні. Скільки дециметрів шарфа вона сплете, бабуся наша? Як дізнаємось? Тобто по 3 дециметри, які вона плете щодня, помножити на час на 4 дні дорівнює. 3 помножити на 4 дорівнює 12 дециметрів шарфа сплете Бабуся за 4 дні. Наступна задача. Бабуся і Ніна плетуть шарфи. Щодня бабуся плете по 3 дециметри шарфа, а Ніна на 2 дециметри менше. Скільки дециметрів шарфа сплете Ніна за 4 дні роботи? Заповнимо таблицю. За один день дециметрів. Час у нас вимірюється в днях. І загальну довжину, яку ми маємо дізнатися, теж у дециметрах. Бабуся плете щодня 3 дециметри, 3. А Ніна невідомо, але сказано на 2 дециметри менше. Мабуть, треба записати трішки меншим шрифтом, щоб воно помістилось. Нас питають, скільки сплете дециметрів шарфа Ніна за 4 дні роботи. За 4 дні роботи. Переходимо до схеми. Переходимо до схеми. Бабуся плете за день 3 дециметри. Ніна на 2 менше. Нам треба дізнатися, скільки ж плете Ніна. Як дізнатися? Бабуся 3, а Ніна на 2 менше. Перша дія, звичайно, 3 відняти 2 дорівнює 1 дециметр. Ніна за один день. Так, тепер ми знаємо, що Ніна плете за день 1 дециметр. Ось він, уже ми його знайшли. 1 дециметр. І нас питають, скільки вона сплете за 4 дні. За один день 1 дециметр. А за 4 дні скільки вона сплете? Друга дія. По одному взяти 4 рази. 1 помножити на 4 дорівнює 4 дециметри. Ніна сплете за 4 дні. Завдання 197. Порівняй числові вирази. 7 помножити на 8 – 56. 9 помножити на 2 – 18. 56 відняти 18. 16 відняти 8 буде 8. Тут уже 40 відняти 10 буде 30. 38. 9 помножити на 4 – 36. Порівнюємо 38, остання дія, і 36. 38 більше. Наступні вирази порівнюємо. Перша дія в дужках 32 поділити на 8 – 4. 5 помножити на 4 – 20. 20 відняти 12 – 8. 7 помножити на 4 – 28. Порівнюємо 8 і 28. 28 більше.
Порівнюємо наступні вирази. 32 поділити на 4 – 8. 64 поділити на 8 – 8. 8 помножити на 5 – 40. 65 відняти 28. 65 відняти 25 буде 40, і 40 відняти 3 буде 37. Порівнюємо 40 і 37. 40 більше. Наступні вирази. 6 помножити на 6 – 36. 36 поділити на 9 – 4. 4 помножити на 3 – 12. 12 поділити на 2 – 6. 48 поділити на 8 – 6. Порівнюємо 6 і 6. Дорівнює.